І сьогодні свій вебінар я б хотіла поділити скоріш на декілька частин. Перша частина буде присвячена саме перевагам компанії Forever Living Products. І я попрошу наступний слайд. Компанія Forever мільярдер з 46-річним бездоганним досвідом роботи на світовому ринку в понад 160 країнах по всьому світу. Компанія Forever Living Products була створена у 1978 році неймовірною людиною, людиною, яка ну, майже не має рівних, Рексом Маном. І весь цей час, всі ці 46 років, компанія належить і управляється тільки однією родиною, однією сім'єю. У компанії немає боргів. Компанія повністю підтримує всі ці принципи, які були закладені в цю компанію ще Рексом Маном у 1978 році. Тому саме це робить її одне з таких переваг, яке робить її ну, зовсім такою нестандартною і яка порівняна з іншими компаніями, які є на світовому ринку. Компанія Forever може дозволити собі все найкраще насправді: заводи, виробничі потужності, найкращих фахівців, найкращі науково-дослідні бази, сучасні технології лабораторії, найкращу сировину. Це робить також компанію, це одна з також з переваг компанії Forever Living Products. Нагадую, компанія Forever Living Products – це компанія-мільярдер. Компанія Forever Living Products – це американська компанія. Не дарма я про це хочу сказати і сконцентрувати вашу увагу, тому що є люди, які кажуть: фу, американське – це навіщо нам американське, у нас є своє, давайте підтримувати власного виробника. Підтримувати власного виробника – це дуже класно, це правильно, але там, де ми можемо підтримувати нашого виробника, де ми сильні, де сильна Україна, там ми можемо підтримувати нашого власного виробника. Коли ми говоримо про індустрію здоров'я, коли ми говоримо особливо про алоє, про продукцію з алоє, ну, ми не можемо казати, що давайте підтримувати продукцію алоє українського виробника. Тому що, по-перше, в Україні не росте алоє вера барбаденсіс Міллер і не буде рости, тому що нема необхідних умов для його зростання. А алоє вера барбаденсіс Міллер – найбільш цілющий сорт алоє. По-друге, ми, на жаль, не маємо в Україні, особливо в теперішній наш час, такої, ну, таких технологій, такої науково-дослідної бази, яка пов'язана саме з алоє, пов'язана з індустрією здоров'я, і таких грошей на розвиток цих технологій. На даний час це нереально і неможливо. Тому те, що компанія американська, те, що компанія мільярдер, це велика перевага і великий плюс. Треба брати найкраще у найкращих Наприклад, можна завжди, я приводжу приклади, це якщо ми кажемо про авто, то ми купуємо автомобілі, як правило, люди обирають перевірені, надійні, це німці, це американські автомобілі, це японські автомобілі. Тому американська компанія Forever – це дуже-дуже класно. Наступна перевага, ви бачите слайд. Компанія Forever – монополіст. Компанії Forever належить 85% світового комерційного алоє вера. Це дуже-дуже важливо. 85% полів алоє належить компанії Forever. Багато компаній мають продукцію з алоє, багато компаній у свою продукцію додають алоє, але ви знаєте, що для того, щоб ну, в продукції багатьох компаній, якщо ви подивитесь на склад продукта, на процент алоє, який входить до їх продуктів, то ви побачите, що цей процент дуже-дуже незначний, дуже маленький. А треба знати і розуміти, що для того, щоб алоє виконувала всі 100% своїх корисних властивостей, які його наділила природа, його в косметичній продукції має бути не менше 20% в косметичній продукції, а в продукції, яку ми споживаємо для внутрішнього використання, його повинно бути не менше 70%. І хто ще, як не компанія Forever Living Products, монополіст, яка володіє 85% комерційного алоє вера, може це собі дозволити. Це наступна дуже важлива перевага. Наступний слайд. Вся продукція компанії Forever Living Products во всі країни, во всі країни йде з одного заводу, з одних виробничих потужностей. Немає поділу країн світу на країни першого, другого, третього і так далі світу. Немає поділу країн на розвинені країни та відсталі країни. Все те, що отримуємо ми з вами, всі те ж саме, цю ж саму продукцію з того ж самого заводу, з тих самих виробничих потужностей отримує Японія, отримує країни Європи, самі розвинені, отримує США. І отримують всі решта 160 країн по всьому світу. Це дуже-дуже-дуже важлива перевага компанії Forever. Наступний слайд. Наявність 85% власних полей алоє дозволяє контролювати та досягати неперевершеної якості та чистоти продукту. І це дуже важливо. Компанія вирощує алоє без штучних добрив, пестицидів, гербіцидів тощо. Компанія Forever забезпечує саме ручний збір та подвійне промивання листя з подальшим видобуванням чистого гелю алоє з м'якоттю. Виробництво не йде кожура алоє. В кожурі знаходиться алоїн, який може визвати алергічні реакції, тому компанія Forever вручну видобуває алоє і бере тільки чистий гель алоє і м'якоть.
Далі чистий гель алоє проходить багатоетапний процес видалення там домішок, асептичну обробку з шоковим нагріванням. Це забезпечує збереження всіх поживних речовин в гелі без застосування будь-яких консервантів. Тобто ми маємо чистий, ідентичний свіжозрізаному лісту алоє гель алоє вера, який пакується далі в спеціальні ємності для транспортування на завод Aloe Vera of America. Це потужність, це завод, який був з самого початку створений Рексом, і цей завод, який ми маємо і на сьогоднішній день. Після цього на цьому заводі йде подальше виготовлення напоїв алої та іншої продукції, до складу якої входить гель алоє вера. Кожний продукт, як ви бачите на цьому слайді, ну, кожний продукт, кожна сировина, кожна складова проходять велику кількість досліджень, тестів, перевірок якості. Кінцевому споживачу потрапляє лише найкраще. Ну, наприклад, можна дослідити, що відбувається з гелем алоє після його надходження на виробництво. Як ви бачите, спочатку йде повторне шокове нагрівання для збереження всіх природних корисних властивостей гелю алоє вера. Потім іде перевірка гелю на відповідність всім світовим стандартам, після чого відправляється гель на пакувальну лінію. На цій пакувальній лінії йде фінальний контроль якості всіх корисних інгредієнтів, які входять до складу цього продукту, готових напоїв алоє на основі алоє. І після чого знову ж таки йде перевірка гелю на відповідність всім світовим стандартам якості. Тобто це також дуже-дуже-дуже важливий момент. Ну, переходимо далі. Як ви зрозуміли, що ця продукція компанії Forever відповідає світовим стандартам якості і має всі необхідні сертифікати та дозвільні документи. Якщо можна, попрошу Кирила наступний слайд, де дуже класно він виклав всі сертифікати. Тут не всі сертифікати, зараз про сертифікати пару слів я ще скажу. У кожній країні світу є компанія Forever має всі сертифікати і всі дозвільні документи. Компанія Forever має такі сертифікати, як халяль, кошерності, веган, вегетаріанський, ISO сертифікати, їх дуже-дуже багато сертифікатів ISO, SFS сертифікати контролю якості, OTC, TSI, я так спеціально, це різні сертифікати, які ви можете знайти на нашому новому сайті. Нещодавно ми поновили всі сертифікати, всі зайві, всі застарілі сертифікати було видалено з нашого сайту. І туди були додані всі-всі-всі, ми запросили в Home Office всі нові сертифікати.
Декілька ще, там, здається, 3 або 4 будуть додані завтра на сайт, і з завтрашнього дня на сайті ви зможете знайти всі діючі сертифікати, якими володіє компанія Forever Living Products. Використовується в розділі «Бізнес» є, ви можете знайти всі сертифікати. Далі. Ну і головне, в компанії Forever основна перевага компанії Forever – це її унікальний продукт. Дійсно, ну просто неперевершений унікальний продукт. Він потрібен кожному. Цей продукт потрібен кожному від самого народження до останнього дня, до останнього дня життя. Тому що, незважаючи ні на ваш пол, ні на ваш вік, ні на вашу релігію, ні на ваше місце проживання, незважаючи ні на що, ні на те, до якого, ну, будь-які характеристики, які ви візьмете, не впливають на те, для кого цей продукт. Цей продукт потрібен кожному, у кожній точці світу. І цей продукт потрібен кожному з нас, з наших родин, з наших знайомих, незнайомих і так далі, і тому подібне. Це також робить компанію Forever неперевершеною і унікальною.